Всім привіт! Ви на каналі UFOlogUA. Сьогодні хотів обговорити доволі, в принципі, стару гру RimWorld. Вона вийшла в 18-му році, хоча альфа ще була з 13-го року, і в розробці вона була аж 5 років, і зараз, в принципі, вона є і на PlayStation, і навіть в Xbox. Єдине, що мене розочарувало, те, що я нещодавно подивився одне відео, де україномовний огляд був, в якому людина звинувачувала у всіх гріхах RimWorld. Перше, що людина сказала, що в нас в RimWorld дуже погана графіка. А ось у Battlefield 4, з яким він порівняв RimWorld, дуже класна графіка. Я не знаю, може, я щось не зрозумію, але, ну, да, графіка, можливо, трошки інакша. І якщо подивитися і зрозуміти, що це ігра трошки іншого спрямування, і що ця гра, в принципі, є нащадком легендарної Dwarf Fortress, в якої навіть окремого жанру немає, і просто цей жанр називають менеджмент та будівництво. Ось так. Зараз, на зараз, дуже багато з'являється вже інших ігор, в тому числі і в 3D, наприклад, і навіть в такому ж 2D стилі, інших зі своїм вже там лором, але вони всі надихалися саме RimWorld. Про що це гра? Гра в нас про поселення на планеті, яка дуже близько до краю розвіданих світів. Ну, тобто RimWorld, крайній світ, да? Вам потрібно виживати, вам потрібно облаштовуватися, і є кілька цілей. Якщо у вас всі додаткові DLC-ки, то, відповідно, ви можете або просто будувати корабель, або прийти до подружній корабель, захистити його і полетіти з планети, або ж є інші варіанти закінчення гри, але все одно все зрозуміло, що потрібно певний час вижити, відбиватися від ворогів, і не тільки тут будуть битви, це не Tower Defense, будуть і всякі катаклізми, і з природою щось не те, тобто це буде на ваш урожай, наприклад, впливати і на все інше. Головне протриматися, вижити, Щоб процвітало ваше поселення і, відповідно, покинути цю планету або закінчити іншим закінченням цієї гри. Що із особливостей? В першу чергу, що всі пішаки мають свої кінцівки там і тому подібне. Тобто можна зробити кіборга, можна зробити якесь створіння з іншими генами, наприклад, там щось подібне до вампиру, чи я не знаю, що це за кровосісь. В них є певні набори геномів, які можна теж розробляти, зробити свою повністю расу, вирощувати дітей, щось робити і так далі. Повна свобода дій. До речі, деякі називають навіть RimWorld симулятором воєнних злочинів, бо тут можна робити, ну, дуже-дуже погані речі. Ви можете створити або прекрасну утопію, або, наприклад, якийсь культ канібалів, наприклад, чоловіконенависників, чи не знаю, будь-що можна зробити. Тут можна змінювати і релігію, і людей повністю, і робити їм, не знаю, там додаткові кінцівки, ще щось, створювати роботів, які будуть за вас працювати та воювати, ставити, наприклад, турелі різні, всякі заслони і, наприклад, різні види пасток та всього іншого, що можна придумати. Ось міни, наприклад, і тому подібне. Тут можна розводити тварин, вони ростуть, кожна тварина росте, кожне дерево росте, все має свої хітпоінти, все має різний, бачите, склад. От, наприклад, стіна з пісковику, стіна з деревини, як бачите, різний склад і, відповідно, різні хітпоінти. Добуваєте електрику, можете створити поселення чисто екологів, які не, наприклад, там веганів-екологів, які не будують нічого там електричного, що може створювати, наприклад, токсичні відходи, як в мене, бачите, в холодильнику стоять токсичні відходи. Тут є повністю система температури, наприклад, у цій кімнаті зараз мінус 9, а на вулиці плюс 30. Тобто, щоб ви розуміли, да, в нас ось роздільна у нас, де ріжуть на м'ясо трупи тварин, відповідно, ну і тут складають деякі інші припаси. Тут, наприклад, кухня, тут вже температура 23-24 градуси. В загальній залі 25.
Можна створювати різні аспекти гри, наприклад, піднімати настрій якимось фестивалями чи іншим. Ну, наприклад, ось починаємо фестиваль, починають всі сходитися і щось робити. Кожна персона має свої перші відчуття, свої потреби. Ось у когось нога відстрелена, треба і ліва нога протез, тобто треба йому замінити цю ногу і іншу ногу, в принципі, на щось там біонітичне, круте. В нього є, наприклад, у кожної особи є свої схильності щодо, ну, наприклад, володіння зброєю, медициною, щось вони не вміють або не можуть робити з певних причин, релігійних чи якихось інших. Ну, наприклад, є, релігія, в якій заборонена шахтарська справа. Вони не люблять лупати каміння, вони вважають це гріхом. І так далі, і тому подібне. Дуже багато аспектів можна брати, наприклад, у полон людей, розбирати їх на органи, можна мати рабів. У мене є ось в поселенні, наприклад, раби, які просто до цього нападали на мене, зараз вони ось бігають в спеціальних одежі. Одежа має певні хітпойнти, знову таки, певні характеристики. Кожний от нашийник раба захищає шию. Наприклад, сорочка. Сорочка може бути з різних матеріалів. В залежності від матеріалів вона має певні характеристики. Тут, наприклад, більше там броня від гострих пошкоджень, якщо з чогось іншого зробити, шкури, тканина і все інше. Дуже-дуже багато чого. Починати гру дуже складно, реально. Бажано подивитися для початку хоча б пару навчальних відео. Я теж збираюсь робити парочку таких, тому підписуйтеся, може якраз і розповім, і ознайомлю з основами гри. У грі є штучний інтелект, який, скажімо так, працює як Dungeon Master у D&D. Тобто створює оповідання, певні якісь проблеми чи навпаки щось хороше відповідно до того, до вашого рівню. Ну, наприклад, якщо напад якийсь там людожерів, наприклад, приходить, то він буде такого розміру, наскільки розвинена у вас база. І ви, перемагаючи все це, повинні будете виживати і так далі. Я дуже рекомендую цю гру. Я вважаю, що вона є еталоном серед даного жанру ігор зараз. Також, до речі, той ж самий Dwarf Fortress, він в 2022-му його переробили заново повністю. Але, в принципі, зараз каноном і головною ціллю є саме RimWorld. Ось, якщо бачите, люди почали медитувати навколо аніма дерева, яка дарує псионітичні сили. Тут можна вирощувати навіть псионіків, які мають надприродні здібності. Можна, наприклад, полювати на кобилу або приручити її і так далі. Тут є дерево, яке відновлює відновлення, і воно це дерево прибирає токсичні матеріали із ґрунту, якщо вони випали у вас десь на вашій карті. Щодо карти, вона величезна, тобто ми починаємо на одній клітинці. Якщо бачите, скільки тут клітинок, тут можна переносити базу, переїжджати будь-куди, будь-як і тому подібне. Тут є забруднені зони, тут є гори, є пагорби, є інші поселення, з якими можна відправляти каравани. Можна штурмувати або рейдити інші якісь поселення, або будівні якісь шахти чи ще щось. Тобто дуже-дуже реіграбельна гра, дуже багато варіаційна гра. І історія кожного разу буде різна. І якщо чогось навіть не вистачає у вас, то в цій грі дуже багато модифікацій. Можна як щось поміняти, так і, в принципі, змінити гру на щось інше. Це може бути навіть там Warhammer 40 тисяч, це може бути Володар Кілець, це може бути все, що завгодно. Гра з багатим лором, є книжки по ній. Вона українізована, дякуючи спільноті, повністю добре доволі. Я вважаю, що всі хоча б раз повинні трошки перевірити, чи вона підходить для вас, бо, ну, звісно, що може вона не для всіх. Але спробуйте, якщо вам подобається, то заходьте. До речі, на Стімі 140 тисяч рецензій, з яких 98 позитивні. Це, думаю, що дуже-дуже високий показник якості гри. В принципі, це все, що я хотів сказати. І підписуйтесь, лайкайте, дизлайкайте. На все добре.